Міністерка енергетики Гринчук і міністр юстиції Галущенко написали заяву про відставку. Що з цього приводу відомо? Адже міністерка енергетики Світлана Гринчук написала заяву про відставку. І про це вона повідомила у Фейсбуці у середу дванадцятого листопада. І далі буду цитувати її слова. Посада ніколи не була для мене самоціллю. Я вдячна президенту Володимиру Зеленському, Кабінету міністрів України та народним депутатам за надану можливість працювати на користь держави, що я робила впродовж останніх десяти років на різних посадах на державній службі, починаючи із головного спеціаліста, зазначила Гринчук. Ну і вона зауважила, що в межах своєї професійної діяльності не порушувала буцімто законодавство. Ну і міністерка також зазначила, що будь-які спекуляції на тему її особистого життя є недоречними. Далі знову ж таки цитую. Щодо домислів, знову ж таки, які стосуються моїх особистих стосунків, будь-які спекуляції на цю тему недоречні. Усьому має бути межа. Зрештою, час все розставить на свої місця, додала Гринчук. Ну і згодом прем'єр-міністерка Юлія Свириденко повідомила, що міністр юстиції Герман Галущенко також подав заяву про відставку. Свириденко внесла на розгляд парламенту подання про звільнення обох міністрів. Народний депутат Железняк повідомив, що питання звільнення міністра юстиції та міністерки енергетики розглядатимуться на засіданні Верховної Ради вісімнадцятого листопада. Раніше ж, дванадцятого листопада, під час засідання Вищого антикорупційного суду повідомлялося, що згідно з протоколом візуального спостереження Світлана Гринчук улітку дві тисячі двадцять п'ятого року щонайменше тричі ночувала у тодішнього міністра юстиції Германа Галущенка. Ну і про це також зазначила вона, Гринчук, прокоментувавши, що нічого про це не чула. Також дванадцятого листопада президент України Володимир Зеленський заявив, що міністр юстиції Галущенко та міністерка енергетики Гринчук мають піти у відставку. Далі, знову ж таки, цитую президента, що він сказав у своєму зверненні. Вважаю, що міністр юстиції та міністр енергетики не можуть залишатися на посадах. Це питання, зокрема, і довіри. Якщо є звинувачення, на них треба відповідати. Рішення про відсторонення від посади оперативне, найшвидше, сказав лідер нашої країни Володимир Зеленський. Ми ж нагадаємо, що десятого листопада детективи НАБУ провели обшуки у бізнесмена Тимура Міндіча, а також у колишнього міністра енергетики, а нині міністра юстиції України Галущенка і в компанії «Енергоатом». НАБУ заявило, що зараз із спеціалізованою антикорупційною прокуратурою проводять масштабну операцію з викриття корупції у сфері енергетики. Детективи задокументували діяльність високорівневої злочинної організації, яку очолював відомий медіабізнесмен. Ну і зловмисники вибудували масштабну корупційну схему.
впливу на «Енергоатом» та вимагали від контрагентів компанії відкати у сумі десяти-п'ятнадцяти відсотків від вартості контрактів. НАБУ опублікувало серію аудіозаписів, на яких обговорювали відмивання коштів. Там згадується міністр Герман Галущенко, ймовірно, Тимур Міндіч. Усі вони використовували псевдоніми. А от одинадцятого листопада НАБУ заявило про затримання п'ятьох людей у справі «Мідас». Також підозри отримали бізнес, бізнесмен, перепрошую, керівник злочинної організації, колишній радник міністра енергетики, виконавчий директор з фізичного захисту та безпеки «Енергоатому», а також чотири особи – це працівники бек-офісу з легалізації коштів. Ну і також підозру оголосили й колишньому віце-прем'єр-міністру України. Ймовірно, йдеться про Чернишова. Ну і дванадцятого листопада двом фігурантам справи, також із псевдонімами, колишньому раднику міністра енергетики та виконавчому директору з безпеки компанії «Енергоатом» обрали вже запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з правом виходу під заставу.
Що ж сказав Володимир Зеленський стосовно того, що останні три дні обговорює уся країна, тому що дійсно тема така, що можу прокоментувати лише так. Гірше, ніж москальські воші, можуть бути тільки українські гниди. Давайте дивитися, що ж сказав Володимир Зеленський.
Бажаю здоров'я, шановні українці і українки. Сьогодні детально говорив з прем'єр-міністром України Юлією Свириденко. Перше. Повинна бути максимальна чистота в енергетиці всіх процесів абсолютно, і кожне розслідування правоохоронців, антикорупціонерів я підтримую. Ми підтримуємо. І це абсолютно чітка та однакова для всіх позиція. Жодних схем. І добре, що Кабінет міністрів України надаватиме повне сприяння слідству і всім процесуальним судовим діям. Буде очищення та перезавантаження управління «Енергоатомом». Друге, я вважаю, що міністр юстиції та міністр енергетики не можуть залишатися на посадах. Це питання, зокрема, і довіри. Якщо є звинувачення, на них треба відповідати. Рішення про відсторонення від посади оперативне, найбільш швидке. Я попросив прем'єр-міністра України, щоб були заяви про відставку від цих міністрів. Я прошу депутатів Верховної Ради підтримати ці заяви. І далі все має вирішуватись в юридичній площині. Третє, буде рішення ер ен бе о щодо санкцій за поданням Кабінету міністрів України. І зараз всім в Україні надзвичайно складно проходити через відключення електрики, руські удари, втрати. Абсолютно ненормально, що при цьому в енергетиці ще якісь там є схеми. Я підпишу указ про застосування санкцій проти двох людей, які фігурують у справі НАБУ щодо «Енергоатому». Зараз нам всім треба захистити Україну.
Підставляти державу значить відповідати за це. Порушувати закон значить відповідати за це. Я хочу подякувати всім, хто з Україною. Я дякую всім, хто захищає нашу державу і українців. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Ну і далі, знову ж таки, продовжуючи тему того, що відбувається в нашій країні, хочеться підсумувати ті всі новини, знову ж таки, про Міндіча, які з'являлись вже на попередній трансляції. Говорила з вами, що а, є проєкт, так, студія двадцять, перепрошую, студія дев'яносто п'ятий квартал, так, він є співзасновником якраз таки Тимур, ось, і говорили вони про те, що робили відкриту заяву, він не має до них ніякого відношення, впливу і тому подібне. Це також ми з вами проговорювали, але знову ж таки ще й не можемо не зазначити те, що Держприкордонслужба зробила деякі заяви наступні, а саме з приводу того, що він сьогодні залишив Україну на законних підставах. І за результатами перевірки прикордонники повідомили, що перетин кордону Тимуром Міндічем відбувався законно. Він був оформлений в прикордонному відношенні на виїзд з України в одному з пунктів пропуску відповідно до норм чинного законодавства. Усі документи, які дають право на перетин кордону під час дії воєнного стану, були в наявності, сказали вони. Ну і ще також досить цікаві новини з'являлись з приводу того, що Зеленський телефонував Галущенку після повідомлення від Міндіча. Про це також дописували, так. А саме, як повідомляють Ер Бе Ка Україна, видання медіа наше українське, говорять про то, про те, що так, в одному з епізодів так званих плівок Міндіча було зафіксовано, як президент Володимир Зеленський телефонує Герману Галущенку після повідомлення Тимура Міндіча. Як повідомляють Ер Бе Ка Україна, знову ж таки наголошує видання наше українське, про це йдеться під час виступу прокурора спеціалізованої антикорупційної прокуратури та засідання Вищого антикорупційного суду. Під час розмови Галущенко телефонує Зеленському і говорить, Галущенко телефонує Зеленський, так, здрасте, Владимир Олександрович, здрасте, все есть, есть, цитує слова Галущенка прокурор. І судячи з контексту їх розмови, мова йде про те, що Зеленський зателефон-, зателефонував, так, перепрошую, Галущенку, після того, як Міндіч написав повідомлення президенту. Знову ж таки, так, такі чутки зараз ходять. І насправді, говорячи про те, що у розмові бере участь працівник так званого бек-офісу з легалізації коштів Олександр Цукерман, який іронізує, звертаючись до Галущенка, «А ти говорив, ніхто з тобою ні о чому не розговариває, а тут на тебе». Міндіч на ці слова відповідає, ймовірно, маючи на увазі переписку з Зеленським, а да, прочел смс-ку.
Галущенко уточнює, що саме Міндіч написав президенту, той пояснює, що Гера хоче з тобою поговорити. Після цього учасники розмови з іронією обговорюють зміст повідомлення. Далі Галущенко питає Міндіча, і що мені з ним робити? Очевидно, маючи на увазі пораду щодо розмови з президентом. А у відповідь Міндіч каже: та послухайте, Володимире Олександровичу, ну все ж зрозуміло, йти мені в двірники теж не хочеться. Я зроблю все, що ви скажете, все, що вам потрібно, я ваш. Після цього Галущенко повідомляє, що збирається їхати до Зеленського. Ну і знову ж таки нагадаємо, що всі ці події, які відбувались, знову ж таки, вони розпочались десятого листопада. Дуже багато вже повідомлень з'являлось, дійсно, і на нашому каналі вже неодноразово так ми про це говорили. І знову ж таки бачимо, що, на жаль, такі події відбуваються. І знову ж таки дуже неприємно, м'яко кажучи, так, їх читати, їх аналізувати, але це є, це правда, і ми знову ж таки маємо про це говорити. До речі, також ще керівник Центру громадської аналітики «Вежа» Валерій Клочок, він на своєму YouTube-каналі прокоментував новини щодо Умєрова, ще деякі цікаві Рустема та відсторонення Галущенка, якраз таки, що є досить логічним. І там він навіть у своєму відео, воно з'явилось на його YouTube-каналі ще до того, як Міндіч виїхав за кордон, так, перетнув кордон нашої держави. А Валерій Клочок в кінці відео говорить про те, що цікаво, чи виїде Міндіч. І ось бачимо, що день наскільки багато подій відбувається, наскільки насичений сьогодні, що ось станом на дев'ятнадцяту вісімнадцяту, дванадцятого листопада двадцять п'ятого року Міндіч вже виїхав за межі нашої країни.